Роман Друзь народився у селі Борщівка Борсуківської громади. У 2014-15 роках брав участь в АТО. Загинув 11 червня 2022 року внаслідок артилерійського обстрілу біля міста Вугледар на Донеччині. Похований 17 червня 2022 року у родинному селі.
Рому пам'ятаю всі однаковим, завжди усміхненим, від вуха до вуха, щирим, очі світяться, вогнем горять. Рома був такий спокійний на людях, але в нього все одно всередині горіло. В нього було багато планів.
Ми познайомилися в соціальних мережах. Ось я перша до нього написала «Привіт, як справи?» І зав'язалося спілкування. Моя мама в нього була першою вчителькою. Ми 6 років спілкувалися, переписувалися, по телефону спілкувалися, зустрічалися. Хобі в нього було на першому місці – це рибалка і полювання, на що він любив. Ну, таких, як він, більше, напевне, немає. Він був красивий, мужній, сильний, любив батьківщину. Насамперед, любив батьків.
Він муляр штукатур. О. І так і закінчив в Ланівцях ПТУ і робив. Ото в Ланівцях поставив того фонтана його пам'ять. На заробітки їздив до Києва, постійно був в Києві. Шустрий був.
Обговорювали створення громадської організації ветеранів АТО, яка би займалася екологічним питанням. У нас є ставок поблизу села, хотіли там трошечки почистити, відновити вигляд його, запустити рибу, щоб вони там, ну, він любив рибалку, полювання. Були такі плани. Але прийшла війна, і плани довелося посунути.
Ну, він мріяв багато, що хотів зробити, але й так вийшло, що в місті він не хотів бути. Тільки бути в селі, зробити перестройку, хату, достроїти і все зробити. І тільки в селі бути.
У рідних Романа Друзя залишилось багато світлин з часу, коли хлопець перебував у зоні АТО. Віра і досі не знає усіх подробиць, де був син та які завдання виконував. Роман не розповідав, не хотів, щоб вдома хвилювались.
Позвонили, сказали піти в воєнкомат. Він пішов і поїхав. Казав, я не піду, я тільки на Курси на 3 місяці, а опинився на Донеччині. Та й так.
Коли ми з ним познайомилися, він вже був в АТО на даний момент. Він те, що мені особисто говорив, сказав, що прийшов з армії, і потім йому не сказали, що треба йти в АТО, йому сказали, що треба йти на навчання, але мати з батьком, як відчували, каже, що це не буде полігоном, це тебе відправлять 100% десь на Донеччину чи на Луганщину. І як він був там, буквально 3 місяці вже як був на передовій, ніхто не знав ні з родичів, ні цей. Самий перший дізнався, це його двоюрідний брат. По телефону він почув вистріли і сказав: «Романе, ти там?» Він каже: «Так, я тут».
Він командир бойової машини БМП. А він ніколи нічого не казав. Все добре і все. І що робить, і де він знаходиться, він ніколи не казав. Він був і на Луганщині, і на Донеччині. Так другий раз він попав, що вже війна, то він там всі точки знав. Я то на фотографії бачу, що пише Лисичанськ, то ще десь там, то ще й і ніколи не спілкувався так, щоб він розказував щось десь якесь. Ні.
Конкретно нічого мені так не розказував, він тільки говорив, що здибався з кумом теперішнім, він також нас воює, це Доценко Дмитро. В Донецькому аеропорту вони були, і вони для нього робили зелений коридор. Вони попали в оточення, наскільки мені відомо. От, і чоловік ніби був на страховці, робили для них зелений коридор, щоб вони могли вийти. Потім вже пізніше вони були в Іловайському котлі, він також виходив з побратимами. Також зараз Троцюк Олександр на передовій. Моментами згадував побратимів, згадував хлопців, казав, дуже багато полягло людей на той момент. Дійсно було страшно, як вони виходили. Вони виїжджали, це була, якщо я не помиляюся, БМП-машина, він був командиром її. І вони 5 чоловік в цій машині по черзі вибиралися з цього котла. Це вже по словах побратима після його загибелі, бо до того він не ділився.
Його боліла дуже сильно втрата нашого земляка сусіднього села, село Снігурівка. Там Василь Васильович таки загинув. І вони були разом, він був в цей момент, він бачив, як це все сталося, і він говорив, що я до сьогодні не маю спокою. Ну, він постійно вірив, що все щось десь можна було перемінити, зробити інакше, зробити так, щоб його врятувати. Він каже, мабуть, треба було не так зробити, а поступити по-другому. Тобто не виконати наказ, порушити його і піти зробити так, як він вважав за потрібне.
Були моменти, коли він з таким, знаєте, захватом говорив про якісь такі операції, коли йому щось вдавалося зробити. Тобто, наскільки близько він міг наблизитися до ворога, щоб там зробити, як, знаєте, якусь засідку чи розтяжки поставити. Він горів тим. Тобто війна – це для нього не просто обов'язок. Його дуже тішило той факт, що він зміг щось зробити для того, щоб знищити ворога. Особисто він. Ехо АТО воно завжди було. Він говорив, що мені потрібно ходити на полювання, відволікатися, розвіюватися. Так, це хобі його як терапія була. Він казав, каже, що мене може і голова боліти, бо і контузії ж були у нього.
Але він казав, я не йду заради споживи, просто щоб випустити пар і просто постріляти. Так йому було легше за часів АТО, що він постійно говорив, якщо я не буду тут стріляти, значить я піду і буду стріляти там.
Ну, був зовсім не та людина. Змінений був, але помаленьку, помаленьку.
Так, ну зі зброєю він не міг розпрощатися. Йому було легше піти там постріляти і прийти додому і вже проводити час з сім'єю.
Єдине, що так він переживав, що тоді, він, що тут, сидівши, нічого не зробиш. Тобто він розумів, що АТО в тупік якийсь заходить, який питання не вирішує. І він так, і йти ніби, і не йти, щось, бо вже сім'я, прив'язка до сім'ї. Але, з другої сторони, Роман завжди розумів і завжди знав, що це ще не кінець, що буде щось більше.
У нас в школі була військова підготовка. Його вчитель, зараз він на пенсії, наш вчитель, але він постійно його запрошував, щоб він ділився з дітьми досвідом. Він ходив, відвідував школу. Ну, він постійно говорив, що це ще не кінець, що буде продовження цієї АТО, так сказати. Хоча він тоді знав, що це не АТО, що це є війна.
Відчуття Романа справдились, тому вже 24 лютого чоловік був готовий знову іти захищати країну від ворога.
Ми всі розуміли, що першими, кого попросять піти, це атовці, тому що це люди з досвідом. І він хотів йти відразу, тому що йшли його хлопці, його куми, його друзі, щоб бути разом. Тобто так, і воно ніби і морально легше, і ти знаєш, хто біля тебе стоїть, що дуже важливо. На перші місяці, коли були зібрані всі, хтось йшов добровільно, хтось за призовом, і ти не знаєш, хто стоїть з тобою поруч в окопі. І коли Роман приходив у відпустку, то він розказував, що зрадники були, які з місцевого населення, їх здавали б систематично. Одного разу він розповідав, що вони підмітили, як виходила мамочка молода з колясочкою. Не знаємо, чи була там дитинка, чи не була, але вона ходила на прогулянку, і після того постійно були прильоти такі точкові.
От, і вони визначили, значить, що це коригувальниця.
Я дуже добре пам'ятаю 24 число, коли почалося повномасштабне вторгнення. Я була вагітна на 8-му місяці. Він лежав в лікарні <clears throat> 2 тижні перед цим, в нього була виразка. Як виясняється, потім він втік з лікарні, він знав наперед, що буде це вторгнення. Хоча мені він нічого не казав, казав, що я збираюся їхати в Київ на роботу. Але після загибелі той самий побратим Сашко приїхав і каже, що в нього сумка вже була зібрана, бо перший дзвінок був до нього, що чи ти готовий.
Переживали, ми весь час переживали, але я йду і все. Не хотів, не слухав. Міг би остатися, але таке.
Відмовляти відмовляла, бо діти переживали за батьків, за це, і батьки відмовляли, але <laughs> Роман є Роман, як то кажуть.
Дуже хотів захищати, бо він розумів, що якщо не стати там до зброї, то тут доведеться дуже важко, якщо сюди, не дай Бог, би Росія дійшла би. Тут що не хата, то щирі українці, бандерівці і патріоти, і таких би не жалували. Тому пішов захищати, розумів, що треба спинитися там.
Була розмова, тому що в мене було кесарів розтин, і, по суті, ще одна дитина маленька, ще 3 роки не було. Він міг лишитися. Він сказав, що ні. Якщо я йду, то ми йдемо, бо вони вирішили втрьох з кумами піти. Він каже, я йду з ними, ми йдемо втрьох, щоб бути разом. Ми спілкувалися, але постійна фраза «в мене все добре». Вже місяць, напевне, що перед пологами були трошки змінені погодні умови, постійно дощ в них там був. Вже пропадали зв'язки, на день міг не телефонувати, зателефонує там на наступний день. Але він відчував, напевне, що щось з ним станеться. Я цьому не придавала значення, знаючи Романа, <laughs> що він любив там і пожартувати, і часом такі якісь безглузді фрази кинути. Але він казав, що привезуть 200-м, тоді будемо говорити. От це я чула останній місяць досить багато разів.
Він був на самих нулях. Туди ще не зрозуміло було, як доїхати. Це такі були активні бої, коли лінія фронту за день могла мінятися, ну, тобто велику кількість кілометрів. Тоді по телефону він не говорив. Але коли він приїхав, то він розповідав, що коли приїхала від нас ця волонтерська машина, в основному це продукти харчування, там були і там бронежилети, розгрузки, дещо з амуніції. Він казав, ти фактично вже, ну і там з іншої сторони вже почали їхати волонтери, каже, що ви нас тоді, ну, ніби як і від голоду рятували, тому що був такий період, коли ніхто не міг доїхати, і той один сухпайок там на декілька чоловік на невідому кількість часу.
Ну, так хлопці похудали дуже сильно. Він коли прийшов у відпустку і ми обнялися, то він, ну, це одні кісточки, знаєте, людина на нервах, на нормальному харчуванні, дуже сильно втратив вагу.
Ця світлина для сім'ї Романа вже історія, адже це перше і останнє фото з новонародженим сином, яке вдалося зробити під час короткотривалої відпустки бійця.
Він дуже хотів додому, до дітей, він скучав, він старався часто телефонувати додому дружині, але він розумів, що цей розрив, так багато хлопців говорять, що ти коли в процесі, то ну, йде робота. Коли ти відриваєшся і їдеш додому, важко переналаштуватися і дуже важко війти потім в ту колію, ніби, знаєте, в ту череду подій, яка там вже трапилася. Тому хлопці дуже часто із-за того не хочуть відпустку. Але його друзі сказали командиру, що в нього родився син, і Романа відпустили додому. 28 квітня родився Макарчик, і вже після того за декілька днів, мабуть, тиждень вже Рому відпустили в відпустку.
Він приїхав у відпустку на 10 днів на хрестини саме. І майже перед від'їздом, бо за 10 днів ми не встигли зробити фото, як не одне, то друге. Якраз він вже мав їхати, машина чекала біля входу. Я кажу, щоб була фото хоча б цей. І так вийшла фотографія, що він сфотографувався з дитиною. Але я бачу, що він зовсім був не такий, як от раніше, що там друзі, от кличуть друзі, і він там їм, щоб відмовити, чи там він постійно ходив там з ними. Цей. А цей раз такого не було. Друзі телефонують, він каже, ні, я хочу побути з сім'єю.
Він хоч був тут, але він думками був біля хлопців своїх. Там на позиціях він розповідав з таким вогнем, з таким запалом, як вони нищать ворога, про свої трофеї, як вони робили ці замінування, тому що він перевчився на сапера разом з своїми побратимами, з нашими хлопцями-земляками, з його кумами. Не вдавався в деталі про те, як їм було важко, але про те він розповідав, як дуже ображає оця здатність людей здавати позиції їх. Тобто ми всі ніби одна Україна, жили стільки років, все було добре, і з таким задоволенням вони здавали їх. Ми б вже давним-давно, напевно, що і з перших днів війни могли би це все закінчити перемогою, коли б не та сторона, люди, які хотіли, щоб Росія таки прийшла. У відпустці, коли Рома прийшов, в мене очі горять, в нього очі горять, бо ми всі розуміємо, де він і що робиться, і дуже така хвилина була Трепетна. І так виявилося, що це таке єдине фото наше спільне, де ми двоє. І ніхто б і не хотілося думати, по крайній мірі, про те, що може бути інакше.
У мене відчуття, напевне, було 2 тижні перед його загибелю. Коли вдень нічого, а коли кладеш малих спати вночі, просто плачеш. Не розумієш чого, від чого, просто якась тривога і розумієш, що він там, що ти тут, нічим допомогти, в принципі, не можеш. От якась така тривога була. Перед самою, напевне, що загибелю в той самий день, субота це була, менша дитина Макарчик також відчував, що щось не так. Його чи животик болів, він просто плакав. Субота, неділя – це просто дитина кричить, і ти не знаєш, що таке. Вже як прийшов я в понеділок, повідомили про його загибель, дитина заспокоїлася і все.
Були відчуття ще весь час, ще за першим разом, як був і АТО. І так і за тим разом теж. Як нема дзвінка, то й вже поліває. Він загинув 11-го, сказали аж через 3 дні. Всі знали, а не сказали. Він в першій годині загинув дня. А нам сказали аж в понеділок, це він в суботу. Сказали аж в понеділок.
Це розірвався танковий снаряд 100 метрів від нього буквально. Його відкинуло вибуховою хвилею. Він ще 3 секунди, там 3 хвилини був живий, йому надавали першу медичну допомогу, але це не допомогло, на жаль. Себе картаю, але знаю, що я його би вдома не лишила. По його натурі він сказав, хто як не я. Я маю бути там, щоб вони не прийшли сюди. І я маю захищати країну, щоб мої діти не тримали в руках зброю.
У нас в селі було ще дві вулиці, які попадали під закон декомунізації про перейменування. Це вулиця Гагаріна, на якій я, власне, проживаю, тоді Гагаріна, і вулиця 8 березня. І, в принципі, в мене бажання було її переназвати ще давно, але якось так все воно не до того було. Коли піднялося питання знову в країні, розширився список тих назв вулиць, які потрібно перейменувати, то, звичайно, питання постало, що сумнівів не було, що це має бути вулиця Романа Друзя, тому що вона прилегла до вулиці, де він проживає. Мені було, знаєте, за честь, що я проживаю на вулиці свого кума, героя. Це не тому, що він мій, він справді герой і він вартий найвищих відзнак.